Тарас Григорович Шевченко. Не кидай матері. Не кидай матері, казали, а ти покинула, втекла. Шукала мати не найшла. Та вже й шукати перестала, умерла плачучи. Давно не чуть нікого, де ти гралась. Собака десь помандрувала, і в хаті вибито вікно. В садочку темному ягнята у день пасуться. А вночі віщують сови та сичі і не дають сусідам спати. І твій барвіночок хрещатий Заріс богилою ждучи, тебе не квічено, і в гаї ставочок чистий висихав, де ти купалася колись. І гай сумує, похиливсь, у гаї пташка не співав, її з собою занесла, в яру криниця завалилась. Верба усохла, похилилась, і стежечка, де ти ходила, колючим терном поросла, куди полинула, де ділась, до кого ти перелетіла, в чужій землі, в чужій сім'ї, кого ти радуєш, до кого, до кого руки приросли, Віщує серце, що в палатах, ти розкошуєш, і, на жаль, тобі покинутої хати. Благаю Бога, щоб печаль, тебе до віку не збудила. Щоб у палатах не найшла, Щоб Бога ти не осудила і матері не прокляла.